Ну що ж, чемпіонат світу з футболу завершився перемогою Аргентини, а Мессі остаточно підтвердив своє звання кращого футболіста усіх часів. Тому давайте саме про найпопулярніший вид спорту далі і поговоримо. Про чисто футбольні канали я вам вже розказував. А як щодо віртуального? Із найвідоміших блогерів це, звісно, Йожик.
Панове, всім привіт! Сьогоднішнє відео це паки, паки і ще раз паки.
Цей львів'янин у FIFA має гігантезний досвід, та що там, Євген навіть чемпіоном Європи ставав.
Finds the ball, finds it back to Ronaldo.
Однак на українську він перейшов лише нещодавно, чим підтвердив свою однозначну позицію відносно тероризму Московії.
То все через русню, очевидно.
На зв'язку Андрюха, ваша улюблена рубрика «Дивись українське» та чергова добірка українських блогерів. Вперед! Стартанемо зі сторінки NonRar, яка стане для вас основою, фундаментом чи навіть хочете базою з відкриття паків у FIFA Ultimate Team.
Та ладно.
А ще хлопака покаже вам фішки, лайфхаки та й взагалі радуватиме вас файним контентом улюбленої забавки. Продовжуємо цей списочок старожили україномовного фіферського контенту від Лод FIFA.
Всім привіт, пані та панове! Сьогодні ми розпочинаємо нову кар'єру за клуб з української прем'єр-ліги.
Тутка у переважній більшості автор пропонує глядачам якісні кар'єрки за українські клуби з патчами на нашу рідненьку У П Л. Дізнаватися найсвіжіші новини з гри можна на сторінці Noob FIFA.
Вітаю на черговому випуску новинного дайджесту по FIFA двадцять три. Натисни вподобайку, підпишись на канал і не забудь про дзвоник, щоб не провтикати нове відео. Давай разом глянемо, що нового в світі FIFA.
Також тут відкриваються цікавезні пакетики та відбуваються регулярні прямі трансляції, на яких, власне, ви можете і дізнатися, чи відповідає скіл автора назві його каналу. До вашого вельмишановного фіферського раціону може війти і сторінка Gameplay точка ю а.
Усім привіт, шанувальники футболу! Продовжуємо кар'єру за Динамо Київ.
Як ви, певно, вже второпали, то тут спеціалізуються на кар'єрках з патчами українських клубів, хоча й останнім часом канал впав у зимову сплячку, однією з причин якої, очевидно, є регулярні проблеми з електрохарчуванням. До речі, незважаючи ні на що, у нас з'явився новий патрон. Моя повага Алексу, а також регулярним ютуб-спонсорам Богдані та Тордосу. Якщо хочете теж підтримати мене фінансово, то посилання на Patreon, картки та інші реквізити залишаю в описі. Дякую. Хм, а як вам таке?
Головне питання цього відео – це чи можна ось таким складом більш-менш нормально грати у FIFA двадцять три в онлайні.
Подібний контент мутиться лише на сторінці «Брудна гра».
У сьогоднішньому випуску кар'єри за Шапаренко на вас чекає матч проти ем ю, де Крістіано Рональдо все ще може, та ось така пушечка у виконанні самого Шапаренка.
Крім цього, тут, звісно, творяться й атмосферні кар'єрки за наших українських гравців у Європі, як от, наприклад, за Шапаренка.
Хм, а що у вас там по бюджету? Не можете собі дозволити навіть World Cup версію Зубастіка? А все це тому, що ви не дивитеся трейдмайстра.
Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі TradeMaster. Получилось дуже прикольно.
Руслан настільки професіонал у трейдерстві FIFA, що кожного року регулярно входить у сотку кращих бариг у світі, а у своїх доволі корисних роликах він цього навчає і вас. Вуйко з каналу Ой, як неочікувано, Вуйко теж пиляє для вас фіфулечку.
Народ, усім привіт, усім алоха, вітаю вас на каналі Вуйко. І сьогодні у нас друга серія за Євгена Коноплянку.
На місцевих ютубах ви можете поглядіти на різноманітні кар'єрки навіть із патчами У П Л, чи, наприклад, як він Україною пробує взяти Кубок світу у Катарі. А паралельно він штампує стріми на своєму твічі. Переважно це онлайн-матчі фіфи, хоча бувають і винятки. А ви знали, хто озвучує цю легендарну фразу?
E A Sports. It's in the game.
Чому немає української прем'єр-ліги у FIFA двадцять три та за яку б то цікаву і унікальну команду почати грати кар'єрку у FIFA?
Вітаємо всіх любителів футбольних симуляторів. Починаємо для вас цикл відео, за кого почати кар'єру у FIFA двадцять три.
Про це та не тільки вам розкажуть на українізованому каналі Кіберфут, який, до речі, веде один з учасників відомої розважальної команди «Ветерани космічних військ». Якість тут гарантована. Якщо ви настільки великий шанувальник футболу, що перед матчем любите глянути їхню симуляцію у FIFA, то відосики Артімакса вам точно прийдуть до душі.
Вітаю вас, друзі, на фінальному поєдинку чемпіонату світу в Катарі дві тисячі двадцять другого року.
Окрім чемпіонату світу, автор катає і матчі за українські клуби, і, звісно, робить цікавезні шоу зі своїх нестандартних кар'єрок. Якщо ж ви шукаєте гідну альтернативу Йожику, то зверніть увагу на Форлана.
Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Форлана. Сьогодні ми побачимо в цьому відео, як минула моя остання вікенд-ліга.
Ця уже досить таки шанована кіберкотлета та офіційний представник футбольного клубу «Колос» встигає ще й пилити для вас регулярний контент по Ultimate Team, розкаже різноманітні фішки гри і, звісно, повідкриває тонну паків за найкращі можливі нагороди гри мільйонів.
Давайте попередній перегляд зробимо. На вдачу. Ніхріна собі.
Ну а якщо ви все ж більше по кар'єрках, то Плей Джексон саме той, хто вам треба.
Отже, друзі, повертаємось ми в кар'єру за Михайла Мудрика. Сьогодні нас чекає Ель Класіко і старт Ліги Чемпіонів. Матч проти Роми і Славії. Реал підписав Ван Дейка.
У горлі пересохло, не можу балакати.
Крутезний монтаж, якісне коментування та блокбастерські сюжети у кожній серії кар'єрок змусять вас дивитися ролики до самого їх фінального.
Ну що ж, на Ютубі це усі україномовні фіфери, які я зміг для вас надибати. Крім цього, можу запропонувати кількох твічерів, таких як Хайдачек, Кайсон, Альдаріус та Бафік, який грає фівку у переміжку з дотою. Сподобалось відео? Тоді не забувайте про лайк, підписку і поширити його друзям фіферам. А крім цього, запрошую вас глянути й інші ролики з рекомендаціями україномовних каналів. Якщо є можливість, то можете підтримати мене фінансово. Однак головне зараз це донатити на З С У та зафіксувати у себе в голові головну думку.
Навіть у повній темряві ми бачимо росні під да.